Мої вітання, шановні. Сьогодні на огляді така пушечка ракета Skoda Octavia п'ять дві тисячі дев'ятого року випуску на гарному моторі, дизельному, двохлітровий дизель, на гарному автоматі. Це у нас шестиступенева ді кю двісті п'ятдесят, гарна надійна модифікація гарного надійного автомобіля. Автомобіль у нас в серебристому кольорі, маємо лінзовану оптику, маємо передні протитуманні фари. Автомобіль встановлений на нову зимову гуму п'ятнадцятого розміру, залізні диски, ковпаки оригінальні. Автомобіль у нас в кузові універсал і трошечки притонований. Що хочу сказати, що Skoda Octavia зараз на ринку, вона конкурує з третіми Меганами і є одна із най, найулюбленіших мал-, марок і моделей із автомобілів на сьогоднішній день. Добре, друзі, отак от виглядає автомобіль ззаду. Маємо пар-, парктроніки, чотири штуки на задньому бампері, е, шильдик Т Д І, турбодізельочок і Octavia. Octavia славиться своїми великими багажними отсеками. Так, тут у нас все тримає і нравиться мені, як відкидається шторочка. Глибокий, широкий і високий багажник, який вмістить в себе багато речей і всього необхідного. Як же не заглянуть сюди? Тут нічого немає. Тут теж. А, ось ми й добрались до того скарбу, який необхідний. Дивіться. Е, є фаркоп, є домкрат, є ключ, є, е, є запаска. І дивіться, є отакий манометр. Комплектація даного автомобіля у нас розпочинається з дверної карти. Як зауважимо, двері комбінуються з пластиком і шкірою. Е, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал заднього огляду, хромовані вставочки на ручках. Далі переходимо е, передні та задні протитуманні фари, коректор фар. Е, автомобіль оснащений круїз-контролем, е, шкіряне кермо. На жаль, додаткових функцій у нас на кермі нема. двісті сорок одна тисяча кілометрів заявленого пробігу автомобіль має. Магнітолка у нас штатна, і щодо комфорту двозонний клімат-контроль, кнопочка E S P off, е, в принципі нічого. Тут, я так розумію, має бути такий, знаєте, домашній телефон. От вішаєш, не вистачає оцього колеса, щоб накручувати цифри. Але це все жарти. Підлокітник, до, до речі, зручний, який регулюється по, по виліту, <laughs> скажімо так. І шкірою оздоблена е, ручка ручника, скажімо так. Тут нічого цікавого у нас нема, але є м, е, вихід АУКС. Теж непогано. Салон автомобіля у нас комбінований. Це шкіра і текстиль. Дуже зручні сідушки, які підтрим... е, з такою як підтримкою спини, я не знаю, але дуже зручно сідаєш в них. По-перше, самі, ну, сама подушка ця м'яка, а по-друге, що сідушки тебе наче е, огортають, наче обнімають, і ти почуваєш себе прекрасно. Друзі, так само зручно, як і спереду, і ззаду, а особливо пасажирам, тому що їм не потрібно контролювати дорогу і концентрувати свою увагу в русі. Ви можете відпочивати, сидіти на цих прекрасних сідушках, які знаходяться в шикарному стані на свій вік і на свій пробіг. Також для зручності відкидаєте собі підлокітник, сюди берете конфетку І все. І життя прекрасне, життя вдалося. Наші дорогі клієнти, наші шановні підписники, я запрошуватиму вас і надалі для того, щоб ви приходили на наш майданчик і обирали гарні автомобілі. Наприклад, як ця Skoda Octavia. два літра дизель, автомат. Це те, що ви можете знайти в ній. А ще купу комфорту. Тож завітай на майданчик AutoPoint, щоб купити свій автомобіль мрії.